Вправа тринадцять. Якою цифрою закінчується число? Перше завдання п'ять тисяч триста сорок сім у квадраті. Ну що ж, давайте згадувати, оскільки, так і запишемо, що оскільки, оскільки, пишемо сім у квадраті закінчується цифрою сім, а сім у квадраті, це сім, що множиться на сім, це буде сорок дев'ять. Пишемо, то п'ять тисяч триста сорок сім у квадраті закінчується цифрою дев'ять. Ми не знаємо, які там інші цифри, але точно закінчується дев'яткою. Переходимо до другого завдання. дві тисячі три у кубі мінус сто дев'яносто п'ять у квадраті. Будемо міркувати аналогічно. Знайдемо, скільки буде три у третій степені і п'ять у другій, і будемо знати, на які цифри відповідно закінчуються ці квадрати і куби чисел. Записуємо, оскільки пишемо три у третій степені, це три, що множиться на три і множиться на три, ну або дев'ять помножити на три, це двадцять сім. Так, то дві тисячі три у третій степені закінчується цифрою сім. Так, а далі записуємо. А далі п'ять у квадраті це двадцять п'ять, п'ять, що множиться на п'ять, то сто дев'яносто п'ять у квадраті закінчується цифрою, цифрою п'ять. Ну що ж, ми знаємо, що у нас закінчується цифрою сім перше число, а другий зменшуване закінчується цифрою сім, а від'ємник п'ять. То різниця буде закінчуватися сім мінус п'ять. Записуємо, оскільки сім мінус п'ять дорівнює два, то дві тисячі три в третій мінус сто дев'яносто п'ять в другій закінчується цифрою два. Є. Ну і третє завдання. сто сорок шість у третій плюс сто двадцять сім у квадраті мінус тридцять дев'ять у третій. Ну, давайте знаходити квадрати. Записуємо спочатку не оскільки, нічого, бо не вистачить місця. Записуємо так, що шість у третій це шість, що множиться на шість, що множиться на шість. І це буде дорівнювати шість помножити на шість, це тридцять шість, що множиться на шість, це дорівнює. Ну, буде закінчитися точно цифрою шість, можна порахувати. шість на тридцять це сто вісімдесят плюс тридцять шість, це буде двісті шістнадцять. Так, давайте ми підкреслимо тут цифру шість. Далі. два, сім у квадраті знайдемо, бо сто двадцять сім закінчується двійкою. сім у квадраті. Це сім помножити на сім, сорок дев'ять. Підкреслимо останню цифру дев'ять. Ну і дев'ять у третій. дев'ять у третій. Це дев'ять, що множиться на дев'ять, що множиться на дев'ять. Це дорівнює вісімдесят один, що множиться на дев'ять. Ну, вісім на дев'ять це сімдесят два і один нуль сімсот двадцять плюс дев'ять сімсот двадцять дев'ять. Підкреслимо останню цифру. Тобто дев'ять у третій точно буде закінчуватися цифрою дев'ять. Ну, а тепер пишемо. Оскільки. Так, останні цифри переписуємо. Отже, перше число у нас закінчується цифрою шість. Далі додати. Друге число у нас закінчується цифрою дев'ять. Останнє число у нас також закінчується цифрою дев'ять. Це дорівнює. Ну, шість плюс дев'ять відняти дев'ять. Це буде <laughs> сімнадцять відняти дев'ять. Ну, плюс дев'ять і мінус дев'ять це нуль. У нас буде шість. Так, то записуємо сто сорок шість у третій плюс сто двадцять сім у квадраті мінус тридцять дев'ять у третій Е, закінчується цифрою шість. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні, якою цифрою закінчується число, у нас вийшло дев'ять. В другому завданні у нас вийшло цифра два. В третьому цифра шість. Є.